Отак от виглядає місце це. Получається, і там ферма, і там ферма. Со всех сторон обзор. Но це єдине місце, куди я змог залізти незамітно. От, уже в сумерках. Вот. Расположився отут. Фу, в принципі, нормально. Даже дрон знайшов. Хоча тут їх мало. Таке ощущение, що вони вже самі вибрали. Отам, получается, тоже світилося, там якісь у них это. У них тут движение таке, блин. Я думав, тут пустыня должна быть. Там вон петухи співають, там впереди тоже щось є. Вот. Я дивився по карті. Получается, сильно далеко від'їхав від траси. Я вже кілометрів 10 поза трасою їду, і ще кілометрів стільки вже мені треба виїхати, щоб до цього села ближайшого, а там уже, мабуть, буде асфальтна дорога до того города, який мені нужен. В общем, делаю вывод, что так делать не надо. В Аргентині це неправильно. Тут надо їхати по трасі і вдоль траси шукати нички. От, сьогодні 10 січня. Я стартую. На самом деле, мне, получается, надо было раньше вставать. Получается, каждая следующая нычка, яку я находив, була хуже, чем предыдущая. Я думав, що найду лучше, а дальше хуже и хуже. Ну, тут, в принципі, непогано, я ж говорю, тільки того, що не получилось ужин цей приготувати. Ось сюди я залазив мимо тих дерев і отак от ішов. Ну, в принципі, ничка непогана. О, хорошо, що я її знайшов. То б непонятно, де я спав. Хоча можна було б тут заникатися. З дороги і не видно, трава висока. І навіть за тими деревами, в принципі. У них там шумить щось інтересно так. Кстати, траса недалеко, її отсюда видно, вон даже машини. От. Але все одно її не було чутно. От. Хоч трошки погалакаю по такій Аргентині. А то все асфальт, асфальт. І чого я так нервничаю, все не так і погано. Все, грунтова дорожка закончилась. Местами даже песок був, но проездабельный. Сосни. А там вулики стоять. Вот. Капуто. А тут начинается, блин, стиральная доска. Ну, я думаю, що вона буде недовго, скоро вже село. Вон воно вже почалося.
Село називається Росас. Зона Урбана написано. Вот. А тут прикольна ділянка ось. Чувак тільки що за мною поздоровкався. Тут рогоза росте під забором. <laughs> Вот. Кстати, рогоза уже така, як у нас. І вся вичищена, вистрижена травка. Вот. Вот оттуда я приїхав, получается. Вот де Стоне, Ньютон, вот я. Короче, блядь. Вот. Зато тут асфальт. Ну, написано, що не Флорес вот этот, блин. Нью Флорес, чи як воно, блядь. 21 кілометр, невже так багато? Получается, я крюк дав. Ну, я поїду по асфальту. Вот такое. Приїхали. Значить, отже ж, порада всім, хто буде мандрувати по Аргентині, ніколи, ніколи не з'їжджати з основних трас. От. Я намотав лишніх кілометрів 10 по ґрунту. От. В итоге вернувся на трасу. Я не знаю, короче, ну, в принципі, да. Я проїхав кілометрів 20, по трасі це 10, а там уже знак. Їдемо, скоро наш город. Но есть положительный момент. Вітер в спину. Опаньки, перша заправка. Пума. Будемо сподіватись, що тут щось є. Так. Ну що, це я доїхав до першої заправки. Називається Пума. Тут інтернет слабенький. Я гружу відео позавчорашнє. Вот. Потом, може, найду ще інтернет, як вчорашнє загружу. Вот, я, получается, по комментариям зараз розкажу трошки. Питають про витрати в тій чи іншій країні. Ну, в Європі в середньому було 7 євро. Во всіх країнах примерно однаково. Там ціни примерно однакові. В Бразилії було трошки менше, може даже 5 євро. Потому що в Бразилії багато чого дешевле. Вот. В Аргентині примерно так же, тоже 7 євро. Я сейчас надибав правильные продукты, которые стоит брать. Вот. Мясо дешевого тут немає, зато в них интересно, що свинина дешева, дешевше, ніж куриця. Стоїть примерно як в Європі. Отак. В общем, доїхав я, повернув в центр, тут є супермаркет Дія. Я, наверное, в нього заїду. Отже ж, получается, тут от, Перші три заправки, на всіх Wi-Fi есть. Вот. Причем на оцей другий трошки даже лучше скорость, чем на перший. Первая була Puma, вторая Shell. Вот. На ней скорость чуть больше, там 800 килобитов. Вот. То есть, в принципе, вполне нормально. Я сейчас езжу в супермаркет, потом вернусь сюда и загружу второе видео. Ну и там пообщаюсь с кем надо. <laughs> Потому что сегодня точно больше Wi-Fi не буде. Тут, получается, только в таких городах буде Wi-Fi, потому що вчора був городок якийсь, это, він якийсь вообще курортний був там на березі этого. І він, получается, там Wi-Fi ніде не було, хоча б було три заправки. Гляньте, яка колекція інтересна. Грузовичок он. То якесь Рено, наверное. А оце машинка вообще самая прикольная. І ото теж так у неї переднього капота немає. Може, це якийсь колекціонер купив собі для восстановления. А вон і там ще грузовичок стоїть. Ага. Ось який прикольний ще. Що там написано, Крайслер чи Кле? А оце типа чи Жигулі, чи це Фіат. Железная дорога, якась веточка такая малоиспользуемая, но видно, що по ній їздять. Там перед городом ще одна така була. От. Я чув движение поездов. Отже ж, ось обочина, бачите, яка зараз стала. Ну, проїздабельна. Зато немає от этих трьох полосок. <laughs> Потому що перед городом були. А перед тим була обочина вообще кошерна. Вони її звузили, але вона класна була. От, новий асфальт. І от про ночовки, бачите дерева. В принципі, я мог би під цим деревом стати, от з тої сторони. Я бачу, що там внизу пространство є, там палатка спокійно стане. Може, придеться не во весь рост, но это нормально. Но тут надо вставать так, чтобы если хочешь ужин готовить ну, на печке, то закончить это до потемнения, чтобы по темному уже не светить. Тогда мене точно ніхто не побачить. Ну и утром, соответственно, тоже могу делать это. Там он гнездо на дереві. Вот, потому що так от, бачите, вдоль цієї дороги нічого немає. Бачите, он забор. Кстати, появилось опять поля. Вот. А тут пасовище. И тоже забор. І отакі забори йдуть на сотні кілометрів. І саме головне, що коли я їхав по ґрунтам, по єбеням, там то же саме. О, кстати, кошерна обочина, бачите, вон вона. Снова появляется новый асфальт. Там новый асфальт лежить.
От. Я вчора по такій їхав. У мене всі передачі работають. Правда, сейчас вітер в морду. Вот, о чем я еще хочу сказать, да. <laughs> В telegram написав, а в Ютубі я ще не говорив про це. Я їду примерно отсюда, ну отсюда десь 45 кілометрів осталось до того кемпінга, який я надибав. Кажуть, що він безплатний. Вот. Він знаходиться в центрі города, невеликий, но если там действительно бесплатно, кажуть, що там душ є, вся фігня. Ну, то чом би і ні. Вот. Я думаю, что и в следующем городе Асуль, там целых два таких. Есть муниципальный кемпинг и есть просто, короче, и тоже написано Либрадо. <laughs> Либертадо чи щось таке. Ну, в общем, я вже знаю це слово. І там видно, короче, и парк городский, и в нем на фотках есть палатки. То есть, в принципе, там люди в палатках ночують. І це хороший варіант. От. А коли вже немає такого, то буду никатися от так в дерева. І ще кудись. Потому що це капець. Я їхав, я ж говорю, що я їхав по такій сракі, там <laughs> грунтова дорога і кругом теж забори. Но там сховатися ще важче, ніж тут. Вдоль дороги ще легше даже. Отака фігня. До речі, я розкуштував тунца. Завтра опять буде этот самый Карфур. То я там куплю, якщо він буде по такій ціні. А в цьому городі я хотів купити ковбаси. От. А її нема взагалі ніде. Думаю, ну може м'ясо куплю. А м'ясо дороге. А із дешевого була куриця цельная. Цена хороша, примерно, ну, 2,5 долара за кілограм. Але ж получается, целая куриця там більше 2 кілограм. Я ж її не зможу з'їсти швидко, вона здохне в мене. От. Пальма вон росте, хатинка. Так я о, це те саме. А вже коли виїхав на заправку, знов прочитав цей коментарій. Блін, тушонка. Короче, я завтра в Карфурі попробую ще й тушонку знайти якусь попробувати. Таке. Ось які гарні зарослі попадаються, коли не треба. Типу осина чи тополя. Там вон є дуже старі дерева всередині. Таке розрослося. Я, кстати, їх на панорамах бачив, а там перед цим теж було. <laughs> Тут тільки що був канал. Я спочатку думав річка, а ні, воно канал. Ровненьке таке вирівняне. Тополі і гледичі. Капець, да, які ті самі? Ну тут ні, а отам. З цієї сторони вообще. Там даже заборів не було. Тут опять появилися. А перед перекрестком не було.
А я їду оце 30 кілометрів. І нема де прислонити велосипед. Кроме як об кілометровий знак. Уже второй раз прислоняюсь. Вот такое. Так, обочина сейчас непогано стала. Но знову три полоски появились, но вони легко об'їжджаються. А тут ось хатинка прикольна. І опять ухожена все. Двір. Разні дерева красиві, конячки пасуться, машинка стоїть. А ото такий вітрячок, я думав, що то электричество, а на самом деле то вони воду качають такими. Вот. А вот тут ничка для мене. По-моему, уже скоро этот город. Уже антенну видно. О, так я завтра в Париже побуваю. А ночевать буду, наверное, в Азуль. А потом еще и доеду до Ведьмы. Это после Бая Бланка следующий мой ориентир. А после нього буде ще один, и, возможно, там я закончу движение на юг. Но это не точно. Опять в центре городка я бачу таку антенну. Скорее всего, это так и есть. Вони інтернет не подають по проводам, потому що дуже далеко і невигідно провода тянуть на такі расстояния. А там антенки такі класні. Вони 50 гігабіт, 100 гігабіт можуть передавати. Прикольно, що тут на перекрестке не робоча заправка. І в них на кожному шагу ці автобуси. От. А вот там, я так понял, наш кемпинг. Надо подивитися по карте. Вроде похоже. Кстати, там в начале еще одна заправка була, в ній сделали магазин. Сири, колбаси продають. Ну, я подивився, там нічого цікавого. Багато вивісок, реклами. От. Так, вот столики. Вот тут, я так понял, можно разводить огонь. Так что будем вот тут печкой пользоваться, скорее всего. Так. Ну, с этим разобрались. Так, розетки есть. Мы их потом проверим. Надо проверить, чи работает тут туалет. Туалет я нашел, туалеты открыты. Світло снаружи горить, розетки ще не проверял. Вот, в туалетах вроде бы вода есть. А у кранах немає. Возможно, для того, щоб не пили, потому що пить її нельзя. Но <laughs> интересная штука, що ось бочечка і в ней вода есть. Классно, да? <laughs> Так що не надурили, все чітко тут. А самое главное, що тут рядом місця есть, не надо туда ходить, я буду тут стоять. В принципе, ближче до дороги на виду, я думаю, і так даже безопаснее. Дров тут трошки є, но маловато. Я поїду десь іще пошукаю, привезу і буду располагаться.
Це рубильник, типа можна собі свет включити самому чи що. І розетки тут ціла куча. А ще сьогодні знайшов кабельочок. Красивий, новий. Дуже похожий на мій. Но не дає быстрой зарядки. Обычной дає, от солнца можно использовать. Так что в любом случае заберу. Да, еще я проверил, розетки тут работают. <laughs> Вот. А то приехала муниципальная это прибирать, наверное. Я так и понял, это не понял, там внутри тоже открыто, чи що? А ще я вигрузив своє добро і прошвирнувся по окрестностям, нарив трошки дров. Мені тепер хватить. Тут з головою хватить. <laughs> Тут даже на 2 дня хватить. Там у них якраз вечірня уборка. Я на всякий случай набрав води в бутилки, а то вдруг проснуся, бочки нема. <laughs> Вот. Powerbank заряжаю, бо він заряджається медленно, телефон потом заряжу. Вообще телефон можно утром зарядить даже. Вот. Сейчас буду начинать потихоньку готовить. Вот. А палатку буду ставить уже ближе к это, як солнце зайде, перед самым потемнением. Сейчас пока приберусь на столику, будет у меня ужин. Скоріш за все, я сьогодні буду один. Хіба що може чуть позже хтось під'їде. Ну, наверное, тут люди рідко бувають. Хоча в інтернеті там вообще это саме в коментарях писали до цього кемпінгу. Я, кстати, координати завтра скину. Я забываю координаты скидывать интересных мест. Ще що интересно, ну, получается, в душу в туалете, наверное, в туалете тоже, наверное, води немає. Хотя в бачках я бачу, вода есть. Может, вручную наливають. <laughs> И получается это самое, ну, це не проблема, если в бутылках вода есть набрана. Пішов в душ, трошки обмився і красота. А если по темному, так я і тут зможу. Кстати, фонари включаются, я могу сам себе отдельно включить эти фонари. <laughs> Рубильничком. Такая. Только Wi-Fi не хватает. А так, ну чисто фашизм. Тут без фашистов не обійшлось точно. <laughs> Велосипед, наверное, придеться до мусорки пристегнути, бо до дерева у мене не хватить цепі. А мусорка крепко <laughs> заглиблена в землю. Вот. Так. Палаточку я встановив отут, або тут удобно за дерево зацепитися. Єдине місце, де можна було зацепитися хорошо. Вот. Вітер такий странний дме. По прогнозу казали, що сьогодні трошки дощик буде. Ну я так зрозумів, що він мимо нас пройшов, він десь там уже. <laughs> Я роздуплився трошки гарячим молочком со сладостями. А сейчас буду это рис готовиться. И я употреблю вторую баночку тунца. Тунец классный, я завтра ще куплю. И тушенку попробую.
Повербанк майже зарядився. От. Тут две розеточки под наш стандарт, а остальные вот ихний стандарт. Вот так вот. Горять фонарі для мене. І місяць в небі світить буде. Світить теж для мене. Сьогодні все для мене. Вот у меня тунец. И вот у меня рис. Я туда бульонный кубик кинул. И немножко кетчупа добавил, и отлично. Такое ощущение, что фонари становятся ярче и ярче с каждой минутой. Я их сразу включил, вони слабенько светили, а сейчас ярче и ярче. А я вот там угольків набрав старих. Вони крупні, я їх кинув, і вони підтримують огонь. Вдруг я захочу щось іще зварити. <laughs> Отак. Я сьогодні тут один. Ті чуваки поставили трактор і пішли додому спати. Він тут ночує. І більш нікого там нема. Парк пустий. Так буває, живеш, короче, і тобі кажуть, що ти живеш для того, щоб. Що ти создан для того, щоб что-то делать. Для кого-то, для чего-то. А тут <laughs> в 45 год ты узнаешь, что оказывается, что что-то, <laughs> что наоборот, есть что-то, что создано для тебя. Вот для мене, короче, багато чого сделали. Все це для мене. <laughs> Я живу. Цей вітер мене так діставав, короче. Зносив у мене все на світі, не давав готовить. Ну, на самом деле від нього є велика польза. Бо якби його не було, мене б зараз сожрали комари. Отут внизу, де вітер не здуває їх, на ноги трошки кусають іноді. Так що комарики тут є. А в остальном же фашизм победил <laughs> в одной отдельно взятой стране. Ну, чисто фашизм.